Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а мати сива, мати сива дивилась в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їй своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. «Мамо, мамо!» — він крикнув криком журавлиним. «Мамо, мамо!» І янголом злетів увись. «Чуєш, мамо, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте». І в небо янголом злетів. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Вже рік, як чорний ворон торкнувся родину своїм крилом. Вже рік, як мамине серце не знає спочинку, як сльози постійно в очах. Рік назад сумна, трагічна звістка облетіла наше село, сповістивши про те, що у розквіті сил на 44-му році життя ворог обірвав життя нашого односельчанина, люблячого батька, дорогого сина, найдорожчого брата, солдата Уманця Андрія Андрійовича. 3 березня 2024 року навідник-оператор 2-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону військової частини А4699 солдат Уманець Андрій Андрійович загинув під час виконання бойового завдання в районі села Бердичі Покровського району Донецької області. Проявив виключну мужність та героїзм. До останнього залишився вірним військовій присязі, українському народу. А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуку з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: «Повернись, не покидай!» До твого серця щільно притуляла вухо. Все повторяла: «Сину, не вмирай!» Замовк весь світ, довкола стало глухо. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крилами нечутно, ледь торкнувшись. Ти маму в ніч холодну зігрівай, щоб і відчула, що ти поряд, посміхнувшись. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани. Скільки б не минуло років, біль не згасне. Низький уклін всім нашим воїнам, які борються за кожен клаптик нашої землі. Завдяки їм ми маємо можливість працювати і жити в Україні. Та вічна пам'ять героям, які віддали за наше світле, вільне майбутнє найцінніше – своє життя. Герої не вмирають.